Друзі, вітаю вас! Це проект «Хештег без питань» на Ютубі Влада Волошина. Нагадаю, це відео зможете споглядати також на офіційному ютуб-каналі телеканалу «Прямий». Політичний аналітик Володимир Горбач з нами сьогодні. Слава Україні!
Героям слава і доброго дня.
У нас, направду, головна тема – це два інтерв'ю, які вийшли буквально паралельно, одночасно, точніше. Інтерв'ю Дональда Трампа ресурсу NBC News, нашим колегам, і прословутий пропагандистський черговий фільм про те, як живе, де спить, що їсть поки що ще живий диктатор Російської Федерації. Навіть назву фільму нагадувати не буду. Про ці 25 років, чомусь 25 лет, хоча <laughs> здається, що він вічно правитель не до країни. Менше з тим. Декілька хештегів будуть на екрані. Володимире, розкривайте їх зміст сьогодні ви. Так чи інакше, вони будуть чергуватися між собою. Один з хештегів буде пов'язаний з інтерв'ю Трампа, один з них буде пов'язаний з цим пропагандистським інтерв'ю Зарубіну Путіна. Перший з них – початкові цілі. Саме так він звучить, і це якби ще раз про те, що сказав Путін, вони від них не відмовляються.
Ну так, це та, умовно кажучи, переговірна позиція, в тому числі, на якій стоїть Російська Федерація і з самого початку стояла, зараз декларує, що на них стоїть, і в майбутнє, так би мовити, прокидає місточок, що в майбутньому так само ніколи від цих цілей не відмовиться. Ну, ми ці цілі читали, <laughs> якби, і сприймали на самому початку і дуже дивувалися. Але я хочу сказати, що спочатку ці цілі були висловлені навіть не Україні, а Сполученим Штатам і НАТО в ультиматумі Міністерства закордонних справ Російської Федерації 15 грудня 2022 року. Зводились вони до того геть зі Східної Європи, там до виведення якихось підрозділів американських чи натівських військ і взагалі позбавлення членства східного флангу НАТО, до кордонів там 97-го року, кордонів НАТО мається на увазі, поширення НАТО на схід.
Так.
І це був ультиматум, і це були цілі, насправді, такі глобальні, стратегічні, які перед собою поставила путінська хунта. І інструментом досягнення цих цілей є війна, ну, стала війна з Україною.
Вони кажуть, війна в Україні, але по суті для росіян це війна по факту війна з Україною, а в подумки вони думають, що воюють з НАТО, да, Сполученими Штатами, Європою, Євросоюзом там і іншим колективним Заходом уявним. От. Але і цілі, початкові цілі війни з Україною були сформульовані ще в більш дикіший чудернацький спосіб, там про денацифікацію, демілітаризацію і всякі інші кремлівські забаганки, які важко трактувати навіть. Ну, або їх можна трактувати по-своєму, по-різному і сказати, що, ну, в принципі, задовольнили ці цілі, денацифікація. Ну, от нема нацистів в Україні, от, а тоді начебто були. Ну, от, власне кажучи, <laughs> ціль досягнута. Ну, я утрирую, звичайно, але ну, від цього нам не легше і не спокійніше, бо ці люди, які розпочали з нами війну, вони знаходяться в такій, ну, в паранояльній ситуації і в уявній своїй реальності, чи віртуальній, чи фантастичній, якійсь фантазійній, де будуть добиватися своїх цілей, ну, будь-які, ну, майже будь-якою ціною. Не будь-якою, тут треба сказати, бо вони вже близькі до того, щоб розбити собі лоба в процесі досягнення цієї цілі, і це, в принципі, буде правильний, логічний наслідок їхньої діяльності. Але ну, вони в такий спосіб демонструють свою, якби, стратегічну наполегливість. І наша задача, щоб в цій і задача наших партнерів на Заході, щоб всій наполегливості росіяни перейшли точку неповернення у руйнуванні своєї власної системи, економічної, перш за все, соціальної, суспільно-політичної і оборонно-безпекової. От коли вони проминуть цю точку, пройдуть точку неповернення, тоді це означатиме, що наша перемога стала можливою і якраз в стратегічному плані стала можливою через деконструкцію саморуйнування нашого супротивника.
Так. Не те, щоб це відповідь Трампа Путіну на початкові цілі. Ще раз нагадаю, просто, можливо, тільки зараз хтось приєднався до нас і дивиться відео. Це були два різних інтерв'ю, але вийшли вони одночасно. Так що каже Трамп? І це наш наступний хештег. Росія віддала б все, якби я був президентом, маючи на увазі території, тимчасово окуповані території України, все, що захопила Росія за цей час, бо це війна Байдена. Якби він був президентом, я маю на увазі Трамп.
Ну так, все. Трамп теж живе у світі як битології, але тут я відштовхнуся від вашої тези про два паралельні інтерв'ю, які начебто не перетинаються, <laughs> але за великим рахунком є перехресними. Перехрестя таке інтерв'ю одночасно виходять в ефір, так би мовити, і заочно дискутують один з одним.
Так. Угу.
Але це дискусія двох параноїків. <laughs> Це ну, не параноїків, звичайно, але людей, які живуть у своїй уявній реальності і поширюють, і коментують все, що говорять, і коментують з позиції оцієї своєї уявної реальності. От, і в даному сенсі підхід Трампа мало відрізняється від підходу Путіна. В його світі, в світі Трампа, все, що відбувається, це відбувається завдяки йому. І виключно завдяки. Якби не Трамп, то і сонце б не сходило, і дощ не падав, і взагалі і не існувало б ні Путіна, ні антипутіна, умовно кажучи.
Там.
Тобто він деміург, фактично. Він створює політичний простір, він створює політичний світ, він центр цього світу. Я Дональда Трампа маю на увазі. Але парадоксальним чином, парадоксальним способом не може справитися з Володимиром Путіним. Виносить його за дужки. Всі винні, і Байден винен, і Зеленський винен, і Обама навіть винен, можливо, і всі попередники ще й до Обами, всі винні, тільки Володимир Путін не винен ні в чому. Да? Ну, тому що він хижак такий, як Трамп, наприклад, йому хочеться їсти, нападати, проявляти агресію, то це природня поведінка, з цим якби треба мати справу, і стримати його може тільки такий самий якби хижак, як Трамп. Ну, але за великим рахунком ми бачимо, що хижак доволі, ну, не то що травоядний, а теж кумедний. Да? Його спосіб конкуренції і тиску – це блеф, агресивний блеф в переговорах, але відсутність дій. Це слова, перш за все, риторичний такий агресор. То він заявляє митну війну, то її призупиняє, то оголошує санкції, то зупиняється.
Ну.
TikTok навіть не може перекупити вже скільки часу пройшло. Одні розмови. Чому? Тому що вагається Дональд Трамп, а раптом TikTok взагалі зникне, а не вдасться купити, китайці не продадуть і не можна буде ним користуватися.
Та-да.
Ну, в Трамповому випадку не переглядати відео, а записувати і скидати туди своє власне відео і використовувати TikTok як інструмент своєї власної формування культу особистості Дональда Трампа як в Сполучених Штатах, так і в цілому світі.
Там.
Тому отаке перехресне, так би мовити, запилення меседжами, воно не продуктивне, бо кожен говорить сам з собою, доносить якісь свої власні потаємні смисли і бажання, але протилежна сторона це не може враховувати, тому що воно не вписується в картину світу супротивника, повністю не вписується. І так чи інакше, ці паралельні світи все одно, як ви кажете, начебто перехресно звучать, але не перетинаються, бо меседжі не доходять, не заходять.
На цьому, ну, так звучить, знаєте, як з ваших уст, Володимир, як підсумок вже сьогоднішньої нашої розмови, але наговорили стільки, що маю продовжити, <laughs> направду, бо є багато що цікавих речей. Наступний хештег, до речі, до того переліку, який ви зазначили, я хотів би ще додати. Трамп заявив, вони хочуть відновити роботу в'язниці Алькатрас. І один з телеграм-каналів, найвідоміший, мотивувавши це тим, що надто багато злочинців, їх треба позбутися, вони мають сидіти саме там, бо це абсолютне зло. Один з телеграм-каналів, який я читаю, сьогодні написав, ну та, можна відкривати Алькатрас, але з головним злочинцем світу він продовжує і намагається знайти спільні точки дотику, а тим більше, можливо, під час зустрічі його представники тиснуть йому руку з посмішкою на устах. Менше з тим, йдемо далі. Логічне завершення. Це так відреагував Інститут вивчення війни на цей пропагандистський фільм з Путіним, зокрема, зазначаючи, що скидається все на те, що Путін, зокрема, тими чи іншими заявами в цьому фільмі готує своє населення до продовження і тривалої війни, правда, навіть не тільки з Україною, і що найголовніше, прагне довести її до логічного завершення. Щодо Трампа, також зазначив, він в своєму інтерв'ю NBC News говорив про це, що Путін не боже, плутаюсь, бачите, <laughs> Путін не змінив своїх планів, він хоче захопити всю Україну.
Ну, отут важко не погодитись з Дональдом Трампом, бо про це насправді говорять всі експерти і політики, починаючи з повномасштабного наступу 22-го року. А це стало фактом. В чому Трамп помиляється, щоправда, це, ну і перебільшує своє значення, спеціально помиляється з умислом, да, щоб сказати, що це тільки завдяки Трампу Путін не може захопити всю Україну.
Угу. Так. Угу.
Хоча ми розуміємо, що він не може захопити всю Україну завдяки самій Україні, перш за все. Да. Він хоче, але не може. То причина в ньому, перш за все, що він не може, і в нас, які не дозволяють йому те, щоб це змогли. Але, звичайно, що ні в якому не в Дональді Трампі. Але Дональд Трамп оцими словами, він, в принципі, дає зрозуміти, що він є Путін-ферштеєром. Да? Він розуміє Путіна, розуміє його наміри, його плани, його стратегічні цілі. От. І це розуміння не просто теоретичне, а навіть емоційно прихильне. Да? Він зі співчуттям це розуміє. Оскільки мислить себе приблизно в такій самій ролі, як і Владимир Трамп, Володимир Путін, да, Володимир Трамп на міжнародній арені.
<laughs>
Дональд Путін і Володимир Трамп. Все змішалося в неймінгу.
Цікаво, які в нас обмовки з вами <laughs> сьогодні по Фрейду.
Да. Так.
Да.
От. І тому логічне завершення для Путіна цієї всієї війни — це не, ну, так би мовити, це не перемир'я в Україні. І це не зупинка війни в Україні там і досягнення якогось стійкого сталого миру. Це для Путіна нелогічне завершення. Це, ну, так би, потягне за собою внутрішні проблеми в самій Російській Федерації і в режимі Путіна, як економічні, так і політичні.
Так.
А логічне завершення для Путіна – це перехід до наступної фази. Це поставити Захід на коліна, підкорити своїй волі, змусити, так би мовити, рахуватися з собою, диктувати Заходу свою волю. У випадку з Дональдом Трампом це вже частково виходить. І тут величезний прогрес у Кремля для цього логічного завершення. Трамп фактично капітулював перед російською агресією проти Заходу. Він сказав, це не наша війна, ми виходимо. А це Байден там з Обамою щось не доробили. Я не буду програвати цю війну, бо війна не моя. Це дуже, дуже зручний маніпулятивний спосіб уникнути поразки. Сказати, що я не воював. Да?
І тут якраз, Володимире, одразу додам, бо він в інтерв'ю NBC News виправдовує і пояснює ці слова, які ви зараз процитували, і цю позицію.
<laughs>
І це наш наступний хештег. Він каже, між двома країнами такий рівень ненависті, трішки антонімічні речі у нас зараз далі підуть, що просто з цим важко працювати, але я все ще вірю, що угода буде підписана. Це приблизна цитата того, що сказав Трамп.
Ну так. Ну, Дональд Трамп надуває важливість, знову ж таки, своєї власної персони, що попри те, що між двома країнами така ненависть, а він каже, між двома лідерами, по-перше, між цими двома хлопцями, да, президентом Зеленським і Путіним, така взаємна ненависть.
Так.
А потім по секрету навіть вам скажу, що ще така ненависть між деякими військовими, що дуже дивно, да, на третьому році війни, що з цим дуже важко буде справитися. Ну, по-перше, Трамп демонструє серйозний прогрес у розумінні проблематики війни.
Так.
Він все-таки розуміє, що ненависть супроводжує війну. Це не просто так всі подивились на Трампа, він сказав, війна стоп, і всі з радістю зупинилися, обнялися і пішли відзначати завершення війни чи кожен свою власну перемогу. Ні. Ситуація набагато гірша, трагічніша і драматичніша, але Дональд Трамп ще до кінця її теж не усвідомив. Бо проблема ненависті, вона не лише між лідерами чи не лише між військовими. Проблема ненависті тепер між поколіннями.
української нації і російського населення.
Так.
Вона на покоління, як мінімум, вона не буде розсіяна і розвіяна ніякими миротворчими процесами. Це неможливо зробити. І от після усвідомлення неможливості досягнення такої цілі Дональду Трампу потрібно буде перейти до справжнього плану, як завершити цю війну. А він полягає в тому, що її можна завершити лише через паритет, встановлення паритету сил між Україною і Росією. І цей паритет сил не дозволятиме російській стороні продовжувати агресію, оскільки наноситиме Росії таку саму або не меншу шкоду, ніж вона наносить Україні.
Ну і тепер антонім до попереднього хештегу «Неминуче примирення», бо Путін в нього вірить між народами Росії і України.
Так, Путін ховається за своєю власною віртуальною реальністю, він виправдовує свої злочини таким чином, свої, ну, не знаю, гріхи. Можна це теж назвати, якщо повірити, що Путін, ну, він демонструє показну релігійність, бере участь у православних обрядах різноманітних.
Так.
І, звичайно, що те, що він скоїв проти України, є величезним смертним гріхом. Так? Тому він виправдовує це все, теж виправдовує себе в цій ситуації, пояснюючи, що, ну, все одно там, от теза, яка пролунала в цьому фільмі інтерв'ю про те, що Україну перше було названо, українців було названо українською частиною російського народу, да, якась підмножина великого російського народу, українці.
Так. Так.
Причому зробив це не сам Путін, а журналіст це задав. Да? Тобто це була така редакційна задумка. І Путін якби відповідав на це питання, от якраз тими словами, що примирення неминуче, бо все ж таки ми там один народ і все таке інше. Ну, не між цими поколіннями. І невідомо, чи через покоління буде існувати російський народ як якась окрема ідентичність у тій іпостасі, як в тій формі і з тим змістом, з яким ми маємо справу зараз. Чи це може бути, там, умовно кажучи, демілітаризована, денацифікована Російська Федерація, як за прикладом Німеччини. От нинішніх німців нацистами ж не назвеш. Ну, можливо, майбутніх мешканців середньоєвропейської рівнини чи середньоросійської рівнини теж не назвеш рашистами.
Ну там.
Можливо, а можливо і ні. Майбутнього ніхто не знає, нам доводиться його створювати своїми власними діями.
Ну, але ми розуміємо, чому Зарубін так запитав і хто йому писав питання. <clears throat> В принципі, як на це все в нас в них з журналістської точки зору там відбувається. Нові санкції. Про це говорив Трамп, і, зокрема, він підкріпив це словами «все залежить від Кремля, будуть вони введені чи ні».
Ну, це спосіб тиску, ну, такого переговірного, я би сказав, тиску Дональда Трампа на російську сторону.
Так.
Це погрози санкціями якимись іще. Ми, в принципі, знаємо, в чому вони можуть полягати через законопроект Ліндсі Грема і його колеги Блюменталя, демократа. Це вторинні санкції на треті країни, які співробітничають чи торгують з Росією. От. Або нафтогаз, або військово-технічне там забезпечення і так далі. Ну, погроза серйозна, але і погроза, але вона дієва тільки тоді, коли ще не застосована. От коли вона ще не застосована, тоді вона тисне. А коли її вже застосували, як ті санкції, які вже є застосованими, то вони вже на Росію, так би мовити, психологічно не тиснуть, тиснуть лише економічно. До чого вони адаптуються, там, затягують пояси і, ну, демонструють світу навіть небувалі якісь начебто зростання економіки, за великим рахунком спекулятивні, маніпулятивні. І зараз ми бачимо, що той імпульс перший, який вони зробили через величезні вкидання грошей в ВПК, імпульс видохається, фактично видохнувся, і зменшення виробництва промислового йде як в цивільному секторі, так вже тепер і в військовому. Але все одно це спроби Дональда Трампа дотиснути Володимира Путіна на те, щоб він показав якісь поступки. Не лише просто хвалив Дональда Трампа, а ще і чимось спробував поступитися. Хоча би тим поступитися, в чим його просить поступитися Дональд Трамп. А він каже: відмовтеся від завоювання всієї України. Оце начебто поступка з російського боку має бути. Відмовитись від того, що ти ще не завоював. Так? І видавати це як дипломатично величезну переговірну перемогу Дональда Трампа над Владимиром Путіним. Ну, такое, як кажуть зараз. Навіть цього не буде досягнуто, бо знову ж таки, ще раз, виходимо до початку, до початкових <laughs> наших висновків. Паралельні світи Дональда Трампа і Владимира Путіна не передбачають компромісів. Вони не перетинаються. На превеликий жаль для обох і на превелике щастя для решти світу, включно з Україною.
Угу.
Оскільки ці світи не перетинаються, ми можемо грати на їхніх суперечностях і шукати якийсь баланс і свого порятунку в цьому балансі.
Ще один хештег. <laughs> Совість Росії, Володимире. <clears throat> За словами Путіна, вона тримається на трьох цінностях. В них це сім'я, родина, сім'я, родина і держава Росія.
Ну, стосовно сім'ї, варто було б уточнити, яку саме свою сім'ю мав на увазі Володимир Путін, чи першу офіційну, чи другу неофіційну.
То ви давайте вже до Зарубіна. Да, да.
Що там, крім сім'ї, ще що було?
Росія! Ще там було.
Ну, Росія — це просто слово грецька, так би мовити, форма назви Русі, тобто не Московії, <laughs> а України більше.
Ну там.
Да. Ну, і третє, що? Така тріада складна: сім'я, Росія і ще що?
Родина. Ну це в переддень цього 9 травня починається.
Тобто Росія не родина, Росія не родина уже, це два різні поняття, що вже добре, якась деконструкція пішла в цьому слоганотворчості.
Там.
Ну, не знаю, за родину, за Путіна, там щось таке, дуже, дуже.
Ой, вибачте, поточню. Знайшов пряму цитату. Значить, три цінності. Сім'я, держава та майбутнє Росії. Ось воно як звучить.
От бачите, все-таки трошки, да, то трошки ми їх недооцінюємо.
<clears throat> Встиг поточнити. Да.
Да. Держава, зрозуміло, бо держава — це те, що єдине їх об'єднує на цьому просторі Північної Євразії. Це примус, да?
Да.
Політичний владний примус. І держава як юридична особа, да, яка їх об'єднує. Все інше, ну і ще російська мова, да, як спільна там. Все інше дуже різноспрямоване, дуже така нарізка вінігретна. Навіть в самому російському народі, да, не рахуючи національних меншин. Ну і що, і процвітання, чи що там, бо все ніяк, бачите, ніяк мені не заходять російські слогани.
Майбутнє. <laughs>
Що-що?
Майбутнє Росії. Майбутнє.
А, ну це те, чого ми сподіваємось, не буде. Або воно буде дуже коротким, або воно буде не Росії. Швидше за все, це буде майбутнє якихось інших політичних реальностей на просторі Північної Євразії. Ну, я на це, принаймні, роблю свою ставку.
Спасибі вам сьогодні за ваш час. Дякую за те, що долучилися, за вашу аналітику, зокрема. Впевнений, що обов'язково ще побачимось в ефірах прямого і тут, на ютубі Влада Волошина. Володимир Горбач, політичний оглядач, політичний аналітик, був з нами цієї миті. Володимире, до зустрічі, спокійного дня, традиційно бажаю вам і тим, хто подивиться це відео, зокрема, підпишеться на YouTube канал Влада Волошина.
Дякую.
Ну і не забувайте, друзі, писати коментарі, за них вам вдячний. Це був проект хештег «Без питань». Так кажіть, Володимире.
І бережіть себе як перед переглядом цього відео, так і після.
<laughs> Слава вам і слава Україні!